Хмельницька територіальна організація партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка» активно розбудовує партійні лави на Хмельниччині. Під час прес-конференції оголосили про створення 26 партійних осередків.
З них вже 20 зареєстрованих організацій, ще інші в процесі створення, да, проведення установчих зборів і підбору членів партії. Хотілося також декілька слів сказати щодо мети утворення організації, щодо діяльності наших партійних організацій. Перше – це сприяння перезавантаженню влади. Зараз черга за місцевими виборами. Тому ми плануємо брати активну участь у цьому процесі. Друге – це сприяння у децентралізації влади, проведення територіальної реформи. І третє – це залучення до Хмельницької області, це інвестицій.
Активно первинні партійні організації формуються в усіх районах Хмельниччини. Про це розповіли керівники районних осередків.
Зараз у нас біля 100 членів партії. Це керівники підприємств, знані підприємці у Волочиському районі, молоді багато. Всі люди, які хочуть допомогти у змінах в державі нашій і приєднатися до нашої партійної організації, прошу звертатися.
Охоче лави партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка» поповнюють у Красилівському районі.
Дуже приємно, що люди самі приходять до нас. Вони такі активні патріоти нашої громади, нашого регіону. В такий важливий для країни час, критичний для країни час, ми повинні гуртуватись всі люди доброї волі, позитивні, які бажають позитивних змін для нашої держави. Ми повинні бути всі разом.
У кожному районі області створені та діють громадські приймальні партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка». До них щодня із своїми проблемами приходять десятки жителів області. Найчастіше люди нарікають на бездіяльність чиновників. У громадських приймальнях допомагають оформити субсидії, надають правову допомогу.
Постійно йдуть звернення громадян. Ми допомогли в себе в районі учасникам АТО створити громадську організацію. На Чемеровеччині не ставимо за мету зганяти людей в партії, виганяти, зганяти і все остальне. По-перше, щоб був результат від цього всього, це повинно бути з доброї волі самих людей.
Усі райони області активно долучилися до проекту «Стоп корупція», який ініціювала партія «Солідарність» «Блок Петра Порошенка». Мета проекту – запобігти зловживанням службовими повноваженнями та зупинити побори у державних установах.
Створено громадську приймальню, де ведемо дуже активний прийом громадян. У нас в середньому по 10-12 звернень відбувається на день. Долучилися до акції «Стоп корупція» і як наслідок маємо цілий набір звернень саме з рубрики «Стоп корупція».
Хмельницька територіальна організація партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка закликає усіх будувати нову країну разом.
Буде гарне будівництво країни, нашої гарної майбутнього України, тільки тоді, коли кожен з нас, хто тут присутній, хто на вулиці, кожен, хто мешкає в Україні, приєднається до боротьби разом з нами. Тільки тоді ми зможемо зробити те, про що так всі мріємо.